Не уходи.
Какая красота.
Просто глаз оторвать нельзя.
Це вообще, это просто. Продовжую знімати червону. Тільки що я вам показувала, як виглядає червона у горщику у сусідів. Це ми кущик від, до сусідки відкопали від цього куща. І в прошлому році посадили. Ото він так виглядає. А тепер подивіться, як він виглядає у нашому землі, у нашій землі. Тож, також звичайний ґрунт посаджена, але квіти менші, ніж там. Там підроб, піддобрювалося, гарно поливалося, тут просто посаджено, росте на відкритому сонці. Подивіться, яка краса. Сьогодні друге липня дві тисячі двадцять третього року. Кому подобається, ставте лайки. Така краса.